Без досвіду зі зброєю, але з Україною у серці. Рівне прощалося з 31-річним Сергієм Богатько. Корінний рівнянин закінчив місцеву восьму школу. Затим здобув фах вчителя історії у Рівненському державному гуманітарному університеті.
Він вчився на історика в нашому пединституті. Ну, і плюс він ще займався історією, як фехтуванням займався, реконструкцією займався, так, разом з нами.
Сергій не служив в армії, не мав військового досвіду. Але коли війна постукала у двері, з перших днів став на облік у військкоматі, чекав на виклик.
Сергій вивчав історію і хотів цю історію викладати як вчитель дітям. Не просто на теорії, а пройшовши практику визвольної війни.
Наприкінці вересня він отримав повістку і поїхав захищати рідну землю. Служив гранатометником.
Я навіть не знав, що він пішов воювати, якщо чесно. Так життя, бляха, склалося все.
31-річний солдат Сергій Богатько загинув 22 листопада під час виконання бойового завдання в Донецькій області.
Всі наші діти, внуки, ми плачемо, бо є що плакати. От. Всі люди прийшли зі страданнями, що робити, що можемо, тільки поплакати, що можемо допомогти. Молимо до Бога: Господі, поможи, збережи, схорони цю молодь.
Люблячий син, чоловік, брат і тато чотирирічної доньки віддав за нас і за Україну найдорожче – власне життя.
Оцю історію він вивчив ціною всього свого життя. Історію тяжкої боротьби, про яку він розумів, що, можливо, доведеться душу свою, життя своє покласти. Але це найяскравіше свідчення сили України і української нації.
Попрощалися із героєм на Майдані Незалежності. Поховали його на кладовищі Нове. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.